Цього трактора я нікому не мав показувати, але думаю, раніше часу, поки він ще не зібраний, покажу. Гляньте, яка моща. Це просто щось нереальне. Це просто бомба, 50-ка, така величезна. Я, чесно, таких ще ніколи не бачив. Тут мости, я не знаю, 80-ки в нас були менші. Стояли. Козирьок, широчезні крила, підножки, двигун КМ 495. Ну, я не знаю, такого фаршу взагалі не було ще жодного разу в ні одній 50-ці. Ціна 9 тисяч доларів за таку бомбу, вага там щось 2200 кілограмів і так далі. Ну, скоро будуть відео, зустрічайте. Ціна 9 тисяч з нашою доставкою. Також можемо обміняти цей чудо-кінь на будь-який ваш китайський mini-tractor, оплачуєте після огляду. Гляньте, це просто бомба. Все так шикарно зроблене тут. Блін, нереально.